Сьогодні познайомимося на нашому каналі Домашні університети з найкращим інструментом, доступним сьогодні для тих, хто редагує відео та використовує пристрої iOS, програмою LumaFusion, найкращим відеоредактором, який ви шукали для свого iPad або iPhone. LumaFusion – найпотужніший відеоредактор для мобільних пристроїв. Тепер ви зможете відчути професійне редагування відео з плавним, інтуїтивно зрозумілим і природним мультисенсорним екраном, натхненним і спеціально розробленим для сенсорного екрана програмою. LumaFusion представляє простий, елегантний, але потужний досвід редагування відео, ретельно розроблений ветеранами індустрії постпродакшну. І все це в гнучкому, інтуїтивно зрозумілому та надихаючому середовищі для оповідання історій, яке буквально у вас під рукою. LumaFusion – відеоредактор, доступний лише на iOS, є інструментом, необхідним для створення аудіовізуального вмісту на iPad або iPhone. Це найкращий додаток для редагування відео, що ви можете знайти. Розробити таку програму, як LumaFusion, зовсім непросто. Ідея полягає в тому, щоб створити максимально професійний і повний інструмент для редагування відео. Складне завдання через обмеження пристроїв iOS порівняно з комп'ютером, особливо через операційну систему. Тепер, коли з'явилася підтримка зовнішніх дисків і ще кілька функцій, стало зрозуміло, що настав час переходити до нової версії LumaFusion. Досить добре, щоб бути кращим відеоредактором. Можна використовувати до шести відео і звукових доріжок. Інтерфейс оптимізовано для використання на iPad. Тепер легше переглядати весь проєкт і переходити до певного видання.
Нове керування прокручуванням на різних швидкостях – це допомагає швидше знайти ідеальний кадр. Додайте кольорові макети та коментарі, щоб швидко знаходити важливі моменти у своїх проєктах і медіа. Заголовки доріжок із блокуванням доріжки, приховуванням і вимкненням звуку, а також зв'язування від'єднання доріжки. Спливаюча довідка дозволяє легко дізнатися, які інструменти та де знаходяться. Зовнішній дисплей, включаючи макети, які звільняють більше місця на вашому пристрої для редагування. Можливість працювати з шістьма треками відео та аудіо є великим покращенням. Раніше було обмежено лише три. А разом із можливістю використання зовнішнього дисплея покращено складне редагування. До моменту остаточної версії iPadOS на iPad і iOS тринадцять на iPhone підтримка зовнішніх накопичувачів, підключених через U S B або адаптер Lightning, стане ще одним важливим стимулом для, для програми. Якщо ви не використовуєте етапи розробки, вони також працюють над функцією, яка дозволить вам імпортувати проєкт у Final Cut Pro X, щоб завершити його там. Як ми говорили, LumaFusion – найкращий інструмент, доступний сьогодні для тих, хто редагує відео та використовує пристрої iOS. Це правда, що вам доведеться адаптуватися до нових робочих процесів і усунути деякі обмеження, які ви маєте порівняно з настільними відеоредакторами. Але це, звичайно, чудово мати такий тип альтернативи для роботи в дорозі. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу!